Мотивація через поразки. Чому невдача – це шлях до успіху? Вступ. Кожен з нас боїться поразок. Ми відчуваємо сором, біль, розчарування. Але історія доводить, саме невдачі відкривають двері до справжнього успіху. Без падінь немає злетів. Сьогодні ми розберемо, чому поразки не кінець, а лише початок великої дороги. Обіцянка глядачам. Буде п'ять історій відомих людей, плюс практичні висновки для життя. Частина перша. Чому ми боїмося невдач? Коротке пояснення психології. Суспільство вчить нас цінувати лише перемоги. У школі погана оцінка – це ганьба, а не шанс навчитись. Люди бояться виглядати смішними. Перехід. Але у світі успіху все навпаки. Невдача дорівнює тренування для перемоги. Частина друга. Історії відомих людей. Приклад перший. Майкл Джордан. Його не взяли в шкільну баскетбольну команду. Він тренувався щодня, поки не став найкращим. Його цитата: «Я пропустив понад дев'ять тисяч кидків, програв майже триста ігор, двадцять шість разів мені довірили вирішальний кидок, і я промахнувся. Але саме тому я і досяг успіху». Приклад другий. Томас Едісон. Тисячі невдалих спроб винайти електричну лампу. Коли його питали, чому ви так багато разів зазнавали поразок, він відповідав: «Я не зазнав невдачі, я просто знайшов десять тисяч способів, які не працюють». Приклад третій. Ілон Маск. Провали з першими ракетами SpaceX, вибухи, мільярдні втрати. Але саме на четвертій спробі ракета злетіла, і НАСА підписало контракт. Висновок. Іноді між провалом і проривом всього один крок. Приклад четвертий. Опра Вінфрі. У дитинстві бідність, насильство, знущання. На телебаченні їй сказали: «Ви ніколи не будете телеведучою». Згодом вона стала однією з найуспішніших жінок світу. Приклад п'ятий. Джоан Роулінг. Гаррі Поттера відмовилися друкувати дванадцять видавництв. Їй казали, дітям не цікаві такі історії. Сьогодні одна з найпопулярніших книг у історії. Частина третя. Аналіз. Що спільного у цих історіях? Вони не боялися виглядати слабкими, вони використовували біль як паливо, вони вчилися на помилках, а не ігнорували їх. Успіх – серія маленьких поразок і уроки з них.
Частина четверта. Практичні поради для глядача. Перша. Сприймай невдачу як зворотній зв'язок. Друга. Пиши свої помилки і роби висновки. Третя. Не боїся повторювати спроб. Четверта. Порівнюй себе не з іншими, а з собою вчорашнім. П'ята. Запитуй, що ця поразка може мені дати? Висновок. Повтор ключової думки. Невдача не протилежність успіху, це його частина. Натхненна фраза. Тільки ті, хто готові падати, врешті-решт злітають вище за всіх. Не бійся своїх поразок, вони ведуть тебе до найбільших перемог.